Вітання всім! Сьогодні в нас двадцять четверте січня, і з вами знову я, людина, яка завдяки своїм знанням, своєму досвіду змінює через ваш внутрішній стан ваш зовнішній вигляд. Можна це навіть одним таким реченням сказати так. І сьогодні хочу поговорити з вами про звички, які формують наш стан і, в принципі, які впливають на наше самопочуття. Ефір буде недовгим, але я постараюся дати максимальну користь для кожного з вас, щоб, можливо, якщо у вас є якась звичка, яка знищує вас, щоб цього не сталося на майбутнє. І почну з того, що незалежно від того, чи ви усвідомлюєте це, чи не усвідомлюєте, будь-яка звичка впливає на наш емоційний стан. Візьмемо, до прикладу, каву. От хто не п'є каву? Всі зранку встають і п'ють чашку кави. І кава напряму впливає на ваш емоційний стан. Після того, як ви, <coughs> вибачаюся, після того, як ви випиваєте каву, у вас покращується настрій. Ви хочете йти і жити це життя. Це означає, що, що ця звичка напряму впливає на ваш емоційний стан. Візьмемо, до прикладу, спорт. А якщо ви зранку зробили якусь руханку, то значить, що потім у вас, можливо, а, звичайно, що виробляється більше ендорфінів, тому що будь-який рух дає збільшення ендорфінів в організмі. І за рахунок цього ви ходите як мінімум півдня зарядженою людиною, і ви хочете робити ті чи інші дії, ви хочете проявлятися, ви хочете діяти, ви хочете жити це життя. Тобто це також вплив на ваш емоційний стан. А далі, про що можна ще сказати, якусь таку звичку додати? Якщо ви, до прикладу, на обід замість звичного обіду з'їли великий шматок торта. Звичайно, що через деякий час буде занепад енергії, тобто енергії буде ставати менше і менше і менше за рахунок того, що був високий ем, рівень цукру в організмі від того, що ви з'їли цей торт. І, звичайно, що потім буде виснаження. Тобто це також якась певна звичка, яка привела до якогось певного результату. А, але хочу сказати і про те, що взагалі будь-який рух у вашому житті, а, щоб ви знали, чи це буде прогулянка, чи це буде а, просто якась руханка ранкова, чи це буде тренування в спортзалі, воно впливає в хорошому саме напрямку на ваше здоров'я. Чому? Тому що, як я вже сказала раніше, воно впливає на рівень ендорфінів у вашому організмі. І тут яка е, взагалі, як то кажуть, стиковочка, не стиковочка. Тобто це може вплинути на рівень росту ваших ендорфінів у вашому організмі, і ви будете себе почувати краще. Але є інша зразу звичка, яка практично знищує це все.
Якщо ви будете сидіти дуже довго в гаджетах, щось там клацати, дивитися, переглядати, то автоматично рівень ендорфіну виснажується в організмі, і ви відчуваєте себе кволою, втомленою і такою лінивою людинкою. Тому завжди, завжди наш емоційний стан – це те, що, які в нас є звички щоденні, буденні і так далі. А далі про що хочу сказати. Те, що ми п'ємо, те, що ми їмо, як ми проводимо час, впливає напрям, в принципі, повністю на наш стан, на наш е, е, Боже, рівень стресу, на наш стан, тобто спокою чи неспокою, і напряму впливає на нашу самооцінку. Тому я наскільки сильно в кожному прямому ефірі вам про це все говорю, тому що е, те, що впливає на вашу самооцінку, це напряму впливає на ваш стан здоров'я. Е, і саме, в принципі, з цим я почала зараз допомагати дівчатам не те, що боротися, а трішки прокачувати свою самооцінку завдяки певним вправам, які я даю в своєму телеграм-каналі. Тому, кому хочеться, хто хоче розпочати, пишете мені, що хочете в телеграм-канал, і я вас долучу залюбки, і ви почнете роботу над собою, яка потрібна весь час. Тому що не буває, це те саме, що почистити зуби. Якщо ми чистимо щоденно зуби, є результат. Якщо ми їх чистимо раз в місяць, звичайно, що результату не буде. Так само і з самооцінкою, так само і з будь-якою звичкою. І далі, що хочу сказати. Хочу навести декілька прикладів вам того, які звички виснажують нас, з'їдають нашу енергію і взагалі звичок, які, знаєте, як е, роблять е, наш мозок лінивим. А щоб ви знали, що мозок завжди зацікавлений в тому, щоб е, кожен з нас не робив ніяких зусиль і просто жили отак, просто як є. Тому що те все, що ми починаємо чи змінювати звичку, чи вчити щось нове, чи так далі, це потрібно набагато більшу кількість енергії. І, звичайно, що мозок не хоче витрачати цю енергію, саме тому приходить все до того, що ми не робимо нічого. <laughs> Дякую, Наташ. Або ми просто починаємо щось робити і ми зливаємося, тому що ми не вміємо керувати своїм мозгом. Або вміємо, але в якийсь момент не хочемо. І про це також я буду розповідати далі, в якомусь прямому ефірі розповім. А зараз хочу додати саме про те, які звички виснажують нас. А, перша така звичка, сама топчик, це те, що в нас немає режиму сну.
Коли в нас немає режиму сну, відповідно до цього в нас немає режиму а, звичайного приймання, прийому їжі, і відповідно до цього в нас немає режиму дня. Тобто від режиму сну валиться все. І коли в нас є а, така звичка, немає режиму сну, тобто ми там в якійсь годині залягли спати, в якійсь там годині проснулися і, в принципі, а, не спостерігаємо за тим, як це відбувається. Тут що відбувається? Відбувається те, що стає виснаження постійне, постійна перевтома і постійний злив енергії в нікуди. Тому що ви начебто і хотіли би швидше просинатися, але ви не знаєте, як з цього кола вийти. І в результаті ви ходите просто по колу і нічого не можете змінити. Але я завжди кажу, в таких випадках все можна змінити, просто потрібно а, якось свідомо і здорово підійти до вибору того, як ви хочете змінити це і скільки часу ви готові цьому приділити. От, це таких два запитання, які можете собі задати і вже по саморефлексії навіть до чогось дійти. Якщо, звичайно, що важко, завжди запрошую на мої, до мене на консультацію. На консультації я дуже швидко допомагаю саме віднайти ті звички, які вам дадуть ресурс. І це дуже швидко, дуже легко, і ви в результаті отримуєте те, чого ви хотіли. Перший – це сон. Друге – це те, що ми переглядаємо перед сном гаджети, наші відомі телефони, яких ми не можемо залишити а, прямо з своїх рук. А, перегляд гаджету перед сном заважає тому, що ви потім не можете заснути в тій годині, в якій вам би хотілося. Тобто, якщо ви вирішили, що ви пів одинадцятої будете лягати спати, але ви до пів одинадцятої дивитеся в телефон і тоді пів одинадцятої його відкладаєте і хочете заснути, я вам даю гарантію, ви не заснете. Тому що дуже довго ви сиділи в цьому м- інфополі, можна сказати, скролили ленту чиюсь, дивилися якісь новини. Це все накопичується у вашому мозку. І ви, виходить, закриваєте очі, от можете зараз написати, не знаю, скільки вас є у прямому ефірі, тому що мені не показує, але якщо хтось є, можете написати, чи буває таке, що ви перед сном потім крутите в голові те все, що ви там бачили, те все, що вам хтось сказав і так далі. І це відбувається через те, що е, це звичка, яка вас з'їдає зсередини. Це те, що вас руйнує. Це те, що вас забирає енергію, ваші сили і так далі. Це те, що вам потім не допомагає саме заснути вчасно і вчасно проснутися. І третє, це та, такий самий топ тих звичок, які є справді некорисними. Це надлишок кофеїну або цукру. Коли ви надмірну кількість випиваєте чашок кави за день, це найперше впливає дуже погано на серцево-судинну систему. Думаю, що кожен з вас знає. Це впливає, звичайно, що навіть на рівень вашого, вашої енергійності протягом дня. Це впливає навіть на те, наскільки у вас буде хороший аналіз заліза в крові, коли ви будете його здавати, тому що саме кофеїном дуже сильно велику кількість заліза вимивається з організму. Не тільки заліза, але так, якщо взяти заліз і, залізо і цинк, це те, що найбільше вимиває кава. І цукор – це, звичайно, що те, що руйнує найперше. Нейронні зв'язочки всі ваші, якщо у вас якась нова звичка, яку ви будуєте, щоб ви розуміли, вона не зможе побудуватися, тому що нейронні зв'язочки стають дуже тонкі, кволі, за рахунок того, що ви постійно даєте своїм, своєму мозку оцю таку наркотичну речовину, надмірну кількість цукру. І якщо це триває щоденно, це не означає, що саме білий цукор, це ви можете споживати будь-яку, будь-яку їжу, яка має в собі цю, цей надмірний цукор. І це також впливає на рівень перевтоми, на перепади настрою і на те, що може бути така підвищена тривожність. Особливо, якщо ви випиваєте надмірну кількість кави, я вам скажу, це прямо топ, що там буде завжди підвищена тривожність. Тобто воно просто це те, що йде просто шнурочком. Якщо ви випили три кави за день, буде підвищена тривожність під вечір. Якщо ви з'їли там, не знаю, зранку круасан, на обід шматок торта, десь там, попри те, що ви з'їли нормальний обід, буде перепад настрою на наступний день. Для чого? Давайте я тут зупинюся і вам коротесенько поясню, що відбувається. Дивіться, ви дали своєму організму цукор, от цукерочка. Ви дали йому цукерочку. Йому класно, він себе почуває кайфово. Клас. І тут бах, ви кажете, а завтра вже не буде. Ну, типу, сьогодні от було, завтра вже не буде. На другий день, через те, що ви знов дали собі цю дозу цукру, він створює вам ситуації, тобто підсвідомістю ви підтягуєте собі ситуації, в яких ви себе будете відчувати так само, як вчора, перед тим, як ви з'їли цей шматок торту, для того, щоб сьогодні знову його з'їсти. Це прямо ланцюг, з якого неможливо вирватися, тому що вас тримає отак ваш цукор, ваша залежність від цукру. Вона, це, до речі, вважається одною з найсильніших залежностей в світі. Саме цукор, а не наркотики, не алкоголь. Тому що вже перевірено, що коли в людей забирали цукор, люди через три-чотири дні кидалися на іншу людину, яка просто перед ними їла пончик. Кинулися для того, кидалися на того, для того, щоб забрати цей пончик і самим з'їсти. Уявляєте, наскільки це сильна звичка саме щодо цукру. Але це про погані звички. Зараз розкажу швидесенько топ таких хороших звичок, які покращать ваше життя і які Можливо, не те, що можливо, вони точно допоможуть вам стабілізувати або нормалізувати ваш емоційний стан, тому що це справді так, на наші, наші, емоційні, наші звички впливають на наш емоційний стан. І це доведено не мною, хоча я багато консультацій щодо цього проводила і знаю, що це так працює, але це доведено саме людьми, якимись в лабораторіях і так далі, які довели, що наші звички, дивіться, навіть ті люди, які щоденні мають звички, які вони роблять постійно, вони набагато більше стресостійкі, тому що їхня є рутина, і що б не відбувалося, в них є їхня рутина, яка це завжди їхній, така, знаєте, їхня опора. Це те, що я вам кажу, що чому воно впливає на самооцінку, бо ваша самооцінка – це також ваша опора. І те, що я вам завжди говорю, що від вашої самооцінки залежить те, наскільки ви будете здоровою людиною, енергійною і наскільки сильно ви будете любити це життя. Тому поїхали. Звички, що покращують наш емоційний стан. А, перше – це те, коли ви зранку можете дозволити собі піти прогулятися хоча б десять хвилин, зробити ранкову прогулянку, або зробити десять хвилин ранкову руханку, або приділити просто десять хвилин для себе, щоб подихати, просто зробити дихальну якусь практику. Це прямо топ-звичка, яка дуже сильно допомагає при надмірному стресі. Це особливо для тих, хто знаходиться в Україні, вона дуже сильно допомагає. От просто спробуйте і будете вражені від того, що ваш е, рівень стресостійкості стане набагато вищий. А друга звичка – це те, що регулярне харчування. Це справді напряму впливає на наш, не те, що емоційний стан, на наш фізичне, можна сказати, фізичну силу нашу і взагалі на наш, на, на сприйняття, чи навіть, можливо, на те, як ви сприймаєте ту чи іншу ситуацію. Тому що, дивіться, коли людина голодна, вона яка? Вона зла або квола. Тобто тут одне. Або немає сил, або є сильна злість. Коли людина поїла, ви ж набагато раціональніше можете сприймати ту чи іншу ситуацію, ви можете розібратися в тому чи іншому, якісь, не знаю, якусь інформацію прочитати і так далі. Тобто більше є концентрація, більше є сил і так далі. Це все залежить від того, що ви вживаєте, тому що е, є їжа, яка краде енергія, енергію, є їжа, яка дає енергію. І про це я також постійно говорю. Тому що не буває такого, що вся їжа нам дає енергію. Там завжди є баланс. І а, тут головне, щоб не було переїдання. Тому що, дивіться, коли ви переїдаєте, ваш мозок Автоматично отримує занадто багато оцього всього, знаєте, цукру і цього всього, що ви з'їли. Не тільки шлунок, тому що шлунок – це другий наш е, мозок. Тому те, те все, що потрапляє в шлунок, те все є і в мозку. Тому коли ви ставите на тарілку все, що, ну, все, що там виходить, і коли є каша на тарілці, тоді буде каша в голові. Так, мене викинуло на декілька секунд, не знаю чому. Тому просто запам'ятайте, що те, що ви ставите в свою тарілку, як ваша тарілка виглядає, ви вже можете зрозуміти, що у вас відбувається в голові. Прямо такий лайфхак для кожного. А третє, це те, що дуже крута звичка, яка буде наповняти, буде вам допомагати стабілізувати вашу самооцінку, впливати на вашу стресостійкість і саме впливати на вашу, на ваше відношення до себе, це е, писати хоча б одну вдяч, вдячність собі за день. Хоча б одну. Це дуже крута штука, тому що це дуже підтримуюча штука. Саме писати вдячності, і також воно дуже сильно створює з часом в накопичуваному ефекті таку, е, можу сказати, як сильну внутрішню опору. Просто спробуйте, кому не вистачає там, не знаю, або підтримки, або похвали, або е, просто любові, або відчуваєте, що самооцінка взагалі коливається дуже сильно, то от це топчик, який допоможе от просто починати писати собі вдячності, хвалити себе самому, тому що ви ж завжди знаєте, з моїх прямих, з моїх прямих ефірів, напевно, що вже кожен знає, що я постійно говорю, вам ніколи не зможе дати нічого ззовні та людина, ні одна людина, якщо ви собі спочатку це внутрішньо не дасте. Розумієте? І а, ще сама крута штука, яку я вирішила лишити прямо на закусочку, це те, що е, якщо ви перед сном зробите собі п'ять хвилин тиші, це вже буде хорошим кроком для того, щоб зранку проснутися з кращим настроєм, з кращими силами, буде продуктивніший сон, якісніший і так далі. Тому що, якщо ми перед сном виключили за дві секунди телефон, потім, виходить, починаєте засинати, в голові каша і так далі, все на купу, все крутиться, ви не зможете спокійно спати. А сон, дивіться, сон не важливий саме в кількості, а важливий в якості. І я думаю, що хто дивиться мої прямі ефіри, той вже знає про це, бо я про це говорила і розказувала саме, яким чином зробити свій сон якісним. Ану, напишіть мені, чи хтось дивиться прямі ефіри мої, і чи ви дивилися там, де саме було про сон. Якщо ні, то я можу зараз декілька слів додати.
Не бачу, що хтось писав, значить, можливо, і дивилися. Е, і продовжу далі. Дивіться, наші ранкові звички, саме ранкові, не те, що ви зробите там вечором, не те, що ви зробите протягом дня, саме ранкові, вони найбільше впливають на наш психологічний стан. Тобто, якщо ви зранку візьмете собі, до прикладу, звичку пити стакан води, не знаю, включати якусь класичну музику, візьмете, до прикладу, собі звичку там п'ять хвилин робити руханку, вас це буде постійно стабілізувати, тому що у вашій психіці буде сьогодні так само. А нашій психіці треба стабільність. Саме для цього треба ці ранкові звички, ранкові ці ритуали, як говорять, і так далі. Тому що вони підтримують вас внутрішньо. От, а, те, що хотіла сказати. І те, що наші звички взагалі впливають не тільки на наш емоційний стан, а на наш фізичний стан. Щоб ви розуміли, що людина, прямо це вже з психосоматики, вам скажу, як майбутній психосоматолог, який вже через декілька тижнів буде консультувати, що а, дуже часто через наш фізичний стан, коли ми себе почуваємо не дуже окей, ми хворіємо. Найчастіше зараз це ГРВІ. А, чому? Тому що є переконання, що якщо всі хворіють, значить я маю захворіти. Або через, дивіться, може бути цей випадок, а може бути те, що у вас емоційне виснаження, і через емоційне виснаження у вас просто ці бактерії починають множитися і настає грип. Хоча, якщо взяти, в кожного з нас ці всі бактерії є. Тільки залежить від того, чи вони почнуть множитися і у вас настане насмарк, кашель чи будь-що, чи, можливо, не настане. І це саме залежить від вашого емоційного стану. Розумієте? Наскільки все поєднано. Чому я так постійно на кожному прямому ефірі стараюся вам це донести і розжувати? Тому що це все одне на інше впливає, просто, я навіть не знаю, от не існує одне без іншого. Тобто, якщо ваш ранок буде який-небудь, от одразу буде і там яке-небудь. До мене, якщо приходять на консультацію, я тільки запитую зразу, що є, розкажи мені один свій день, як ти його проводиш. І я після того, як людина розповідає свій один день, я вже можу чітко сказати, а де насправді провалина, а де насправді щось не виходить. І так далі. А, і на кінець хочу додати про те, що прості, звичайні звички, чи то ритуали, чи будь-що, як ви там називаєте, покращують ваш настрій і впливають на ваше самопочуття щоденно. Просто щоденно. Якщо немає настрою, якщо постійний перепад настрою і так далі, це все спровоковано вашими звичками, більше нічим іншим. Тільки так.
І те, як ви почнете змінювати свої звички, почне змінюватися ваше самопочуття і ваш настрій. І а, ви навіть після цього прямого ефіру можете будете розпочати змінювати своє життя, кому захочеться. А хто не може до кінця розібратися, що йому потрібно додати чи відняти в своєму житті, в своїй щоденній рутині, ви можете писати мені в Директ, і до кінця цього місяця всього за сімсот гривень я допоможу вам розібрати вашу рутину, дам вам певні рекомендації і допоможу вам сформувати не просто одну звичку, я вам дам пакет таких певних дій, які ви маєте робити на найближчих півроку. І тоді ваше життя точно покращиться, зміниться, стабілізується самооцінка, не буде емоційного перепаду, не буде, як це можна сказати, якогось фізичного такого а, занепаду, тому що це також таке буває, і не буде лінії і так далі. Це все пропадає, навіть не знаю, не можу сказати, що з чарівною паличкою, але можу сказати, що це просто подарунок вам за те, що ви робите якусь плідну роботу над собою. От і все. На сьогодні все. Обнімаю всіх. Дякую за те, що ви зі мною, що ви зі мною тут, в Інстаграм, що ви зі мною на Ютуб. І завтра до вас прийду з таким мотиваційним коротким прямим ефіром, де розкажу ще трішки про звички і наскільки сильно вони впливають навіть на те, чи ви хворієте, чи не хворієте, чи ви здорові, чи ви не здорові, чи ви щось робите, чи ви нічого не робите. От і все. Всіх обнімаю і до завтра.